Кожна секунда під час бою важлива і може коштувати життя, тож вчасна евакуація поранених з поля бою чи не найважливіше питання з усіх наявних на лінії фронту. Відтак вчасно надана допомога та швидка доставка до госпіталю – дуже вагомі речі на полі бою. Саме тому 22 жовтня завдяки фонду Віктора Шакирзяна один з рівненських підрозділів спецпризначення отримав карету швидкої медичної допомоги, яка уже за кілька днів відправиться на фронт рятувати життя наших захисників.
Я дуже вдячний пану Віктору за надану допомогу. Даний автомобіль буде використано за призначенням на нулі. Вже з вівторка, з середи він буде там, де йому потрібно, буде використаний для спасіння, вибачте, наших поранених і, не дай Бог, ви розумієте, щиро вдячний. Автомобіль на ходу, автомобіль чудовий, автомобіль наповнений тим, чим потрібно для виконання завдань за призначенням.
Зі слів секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, цей транспорт дасть шанс на життя багатьом нашим навіть важкопораненим захисникам, адже вчасна евакуація, домедична допомога та стабілізація – це суттєве збільшення шансу врятувати нашого воїна.
Це автомобіль екстреної допомоги швидкої. Це для того, щоб для наших поранених військових, не дай Бог, був такий автомобіль, для того, щоб швидко реагувати, швидко поїхати забрати самого пораненого, відправити або, наприклад, сам госпіталь, який знаходиться саме на лінії там оборони, або також перевести ту людину, яка там буде поранена, це в госпіталь безпосередньо, ну, стаціонарно. Тому для того оперативного такого, знаєте, швидкого реагування, я думаю, що це важливо саме для наших спецпризначенців, <clears throat> тому що, ну, от, саме під час таких там бойових задач ми маємо чітко розуміти, що маємо, ну, допомагати з цієї своєї сторони громадської і допомогти так само, що вони чітко розуміли, що в них є допомога з нашого боку, це від людей, від фонду безпосередньо. Я думаю, що вона знадобиться і спасе не одне життя наших героїв.
Межа між життям і смертю на війні тонка та вимірюється митями. Вчасно надана меддопомога у ці миті найбільше впливає на прогноз виживання, одужання і відновлення боєздатності. Статистика стверджує, що отримана протягом години перша лікарська та первинна хірургічна допомога збільшує шанси на виживання. Варто зазначити, запити на такі автомобілі є завжди. Наші захисники потребують цієї допомоги, тому не будьте байдужими та за можливості допомагайте, адже наша перемога повинна бути спільною. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV.